Всім привіт! Сьогодні ми з вами поглянемо на нову лінійку навушників Walker's Razor Slim Tacti-Grip та розглянемо, чим же вона відрізняється від аналогічних навушників, які вже представлені на ринку, а саме звичайні Walker's Razor Slim та, відповідно, їм серія Patriot. Для початку між звичайними Walker's Razor Slim і серією Patriot різниця абсолютно дуже проста. А саме в серії Patriot присутні додаткові велкро-панелі на обідку навушників, на які можна почепити от такі патчики. В комплекті йдуть патчики з американським прапором. З цього боку у нас іде в звичайному розташуванні, з іншого боку відзеркалений. І з коробки ці навушники йдуть от з такою велкро-панеллю. Якщо ви берете навушники для тиру, для стрільбища, не збираєтесь знімати обідок і не збираєтесь ставити навушники на шолом, то цей варіант вам цілком підійде, тому що ви тут можете виділитись, почепити якісь патчики. Якщо ж вам потрібні навушники під шолом, або вам не потрібно чіпляти патчики на навушники, тоді ви можете абсолютно спокійно в такій ситуації брати звичайні Walker's Razor Slim, зрізати з них ободок, все одно, що так, що так його треба буде зрізати для того, щоб почепити ці навушники на шолом. І після зрізання ви ободок відкидаєте, ставите перехідники і користуєтесь. Але покладемо навушники. Відкладемо нашу серію Patriot в сторону. І тепер найцікавіше. Чим же відрізняється оця от нова лінійка, яка тут підписана як Tacti-Grip? В нашому випадку ми взяли ту пару навушників, у якої не просто самі навушники в піщаному кольорі, але і обідок теж. Так само існують інші кольори цієї лінійки навушників, включно із піщаними навушниками з чорним обідком. Отже, давайте поглянемо. Так само в комплекті йдуть дві батарейки, все як у звичайних навушників. Але що ми тут бачимо? Ми бачимо отакий от силіконовий особливий ободок. Самі навушники абсолютно ті самі. Різниця тільки в обідку. Він має інший матеріал і, от бачите, він от так прогинається навіть. Його можна так прогнути, тобто саме такий силіконовий матеріал. З точки зору виробника, такий обідок, він зручніше в використанні, є більш тактичним, так би мовити. Знову ж таки, все на колір і смак, але найголовніша важлива відмінність, яка може бути важливою для вас в цих навушниках, полягає в тому, що у випадку зі звичайними навушниками вам необхідно зрізати обідок, розрізати, щоб дістати з нього кабель, якщо ви хочете почепити навушники на шолом через перехідник. У випадку з цими навушниками вам не доведеться потім викидати обідок і не доведеться його, в принципі, шкодити. Обідок тут влаштований таким чином, що його можна розібрати, дістати кабель, використати на шоломі, але в разі потреби ви так само потім зможете акуратненько зібрати назад цей обідок, і якщо після використання на шоломі раптом ви захочете знову використовувати ці навушники просто в звичайному режимі, на стрільбищі, в тирі тощо, то тут ви зможете це робити. Ці навушники, а також інші навушники з інших лінійок Walker's Razor Slim ви зможете знайти у нас в магазинах Ergass та Шухевич. Звертайтеся, ми обов'язково максимально докладемо зусиль, щоб допомогти вам з підбором саме того, що буде вам потрібно. В нас, окрім навушників, ви можете знайти також перехідники на шолом для них. І сподіваємось, це відео було для вас корисним. Всім міцного здоров'я і слава Україні!